Хей-гоп. Сезон половити на флетик профмонтажний. Тут повинно бути написано Капітан Гак <laughs> і або профмонтаж. Але намальований гачок і, здається, флет-кормушка, цікаво. Треба на сайті глянути, що воно означає. Тут теж такий символ. Може, масони <laughs> чи ілюмінати, не знаю. Але точно знаю, що профмонтаж. Розберемося. Снасть Big Fish Rig Carp. Коротше, Big Carp. Короп флет Big. Великий флетик, хоча я б не сказав, що він великий, трошки крупніший. Попапчик використовуємо рибний, тому що прикорм рибний, по-іншому ніяк. Фурнітура, включаючи повідці у нас десятисантиметрові. Один залишився. І відводики ось вони, але не один не зіпсувався. Радосно. Я вам обіцяв половить без флета. Обіщаного три года ждуть. <laughs> Я привик ловить на флет. І час, часта проблема. Якщо щось працює, важко відказатися і переучитися. Попапчики є ще фруктові, але ні одного рибного ще не втратив. Вони просто со временем вигорають і приходиться міняти. Добренько. Заводимо судно. Оп! І погнали заряджати завод. Судно готове. Третій сектор, обана. Ага, батарейки вибив. Клас. Нельзя ронять пульт. Добре, що джі пі ес в кораблику, а не в пульті. <laughs> А то б все збилося. І давай на третю позицію. А ми тут коло родподика постоїмо, не напрягаючись, так? Порядок. Поїхав, поїхав. Вітер дує, того леску приходиться притримувати. Дуга, поки бува вирівняється, то то є страшне. Ей, обережно там поїхав прямо в берег. Вирулював легким касанням комиша. Поставим трошки збоку. Ось так от. Хай дуга вирівнюється.
І у нас клювака. Еть! Тихо мені. Так, ти ж не завів нікуди? Ні, нікуди. А я уж засумував, де ж цей сазанчик пропадає. А ось він. Але месину треба було б та й замінити. нуль двадцять два. Брав на дальній заброс, то страшне. Вона страшно тоненька, якісна, звісно. Але ми використовуємо судно, тому можна поставити спокійно нуль тридцять п'ять і забудь, і забуться. Тягать вместе з деревами і корчами. Шок-лідер на месте, на месте. І сазанчик на попапчик. Трошки, бачите, зябрі побиті. Тихо, тихо, не впади на землю. Ми тебе акуратно до води. І за це від вас скользкий лайк за м'яке приземлення. Приводнився. Так. Лідкорик вилетів як не в себе. сімдесятиграмовий попапчик. Тьху ти, флетик з попапчиком. Відпрацювали своє. Порядок. Хоча який там порядок? Кораблик уже должен був десять раз розрядитися. Але ще пахає, тому що спека стоїть на дворі. Це я? Це що, справді я? Якого біса? Як?
Не знаю, як ти це зробило, але секундочку, треба розібратись. Можливо, між, між цих проскочило якось. Між месини. Схоже на те. Трошки не дорулював, буває. Але не зірвав з місця, навіть флет цілий залишився. Так, раз, два, три. Погнали. Порядок. Привези мені коробчика. Порядок. Починається вітерець, треба дивитися, щоб нічого не здуло. А то діло то житейське. Куда это ты выложил это все дело и собрался? Де ти там? Реально, чувак, ти ще там? <laughs> Ще там. <laughs> Я злякався. Присвяті попапчики. Хоть сюди. Що ж воно таке? Або невеличкий короп був, або карасик. Схоже на коробчука. Так, спускаємось. Начав наматуватися шоклітера, значить, можна піддати газку. Мені, не тобі. Оп. Поп. Ап. Єсть. Порядок. Треба перезавести. Десята година дня. Рибка дзьобика та й прикрила. Цілу годину чекали цю клюваку, мабуть. І мені це, як ви розумієте, не сподобалось. Та нічого. Ну і так, нічогенько утром дали просраться сазанчикам. Не клює, що надо сделать правильно? Не скупиться. Закормить, не вести ж кукурузу обратно. Оп. Давай, чувак, погнав. Щедрий донат. Кешбек за покльовки. Це у нас був третій сектор з-під комишика.
Так. Раз, два, три. двадцять метрів осталось. Завези. І ці не мішало б перезавести. Ну, поки хай стоять, поки я добрий. Поки я хоч сяду отдихну. А то завези, перезавези, верни, перезакинь. Бабах! Нормально так сипануло. Золотим кукурузним дождем. Головне, щоб вдало повернувся кораблик. Остальне чепуха. Так, знімаємо шляпу. Останній повідець. Старий, видно, минулого разу затупився об щось. Об морду тупого коропа, блін. Мелкого. Може, ракушку де знайшов. Отак от вчасно не перевірите. І наступного разу обов'язково сход. Так, рибний і обов'язково кислотний. Щось воно їм подобається більше, ніж інші. Особливо чорного не хоче брати. Синій сьогодні, здається, ще не чіпляв. Та й навіщо кислотний лове за троїх. Так, ми і дробіну повішаємо, і стопорок надо достать. Є. Надо спішить. Поводочок сделав, а то там ми кукурузи офігеть насипали, карпики там вижирають нашу кукурузяку. Поки ми тут чаклуємо. Оп, навіть дробинку поставив. Повідець якийсь. Волос вийшов длинновастий, странно, ну нічого. Так, в цей раз порожняком підеш. Хватить там прикормки. Це був третій сектор. Оп, призовий. Понеслась. Так, чорний поп ап. Ми все одно тебе не облишимо. Ми змусимо їх тебе з'їсти через не хочу. <laughs> Не хочу, не буду. Но з кукурузою можна. З п'яною кукурузою називається. Під сто грам можна і чорного.
Понеслась. Думаю, чого не клює? А десь в комиші отгрузило. Він зачепився, як ні в чому не бувало, мовчить. А я жду клюваку. Ну, думаю, крупний підійде. Ага. Гачечок гострий, гострий. І каша смачна. Так багато не надо. З цими частими оп, перезабросами закліпсували. Я снасть трошки перекрутив, бистросйомничок поставив замість вертлюга, щоб швиденько міняти повідці. І на дорожку. П'яна кукуруза. Тепер порядок. Перший сектор. Оп. Достань нам сазанчика, тихо. Дайте окліматися. Ну, жара наярює не слаба. От ти гидик. Еть. Сидить. Попався. Іди сюди, засранець. Нічогенько стягне. Уже бачу, перескочив один брин. А він з веточкою йде. Він нам подарок несе. Як обично, тільки я думаю, що щось хороше. <laughs> А я вам веточку приніс, или палочку, или кирпич, или мусора пучок. Але нормуль. І опять кислотний попапчик. З цим коропом пора кончать, утопим його. Расиста. Не всплив.
Отакі пироги. То йому чорні попапи не нравляться, то він любитель кислотного. Просто трендець. От зачем Color Mix на упаковці написано і всередині насипано. Отакі пироги. Що ж, ссылочки на флетик готовий, оснащений в описі під відео. Там же і гачечки, і попапчики, і повідечки, і все-все-все, що треба для монтажа, є. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, не прощаємось, їдемо додому. Так сказати, до зустрічі не на воді, а вдома.